Почалась війна, Салтовку дуже бомбили. Була на Салтовці, я не виїжджала з міста. Ми все бачили у вікно, і бомбіжки, пожари. А самоліти – це вообще щось страшне. Хотіла, щоб намалювали мир, майбутнє захисників, завдяки кому ми живі. А я дуже добре це розумію. Повірте, коли це бачиш на власні очі. І Сергій Анатолійович Гладкоскок, він теж депутат обласної ради, депутатська група «Відновлення України», мені порадив звернутися в ліцей «Дивосвіт».
Сьогодні ми представляємо творчі виставки, три локації під єдиним гаслом «Незламні». Мистецтво завжди було зброєю, і особливо під час війни. Тому пензлем, фарбами і словом озброїлися учні і митці ліцею, щоб не тільки зберігати, а й поширити українську культуру.
Ліцей «Дивосвіт» в цьому будинку історичному останнім представив до війни, новітньої війни з путінською Росією, виставку. Виставка була присвячена героям України, героям минулого, а зараз герої сьогодення. Тобто в нас е, продовження, е, це перша виставка онлайн після того нападу на Харків, після деокупації Харківської області. І ми е, маємо зараз якби такий ланцюжок, да, поєднуючий довоєнний період, воєнний період і вже є наробки майбутнього, щасливого майбутнього у Харкові і у всієї України.
Так склалося, що ми їм стали давати тему «Харків незламний». Потім додалося до цієї, до цього заголовка «Харків квітучий», тому що наближалася весна і нам захотілося дітей переключити, щоб вони все-таки уявили, що ми вже перемогли, що вже в нас настало нормальне життя, що діти можуть вийти на двір і дихати свіжим повітрям.
В нашому закладі культивуються два профілі – це мистецький профіль і інформаційно-технологічний профіль. І діти інформаційно-технологічного профілю для е, тих картин, які є, е, намалювали діти-художники, вони створюють е, спеціальні анімації. А далі за допомогою штучного інтелекту та доповненої реальності є спеціальна програма, яка все це поєднує в єдиний такий е, проект. І ось як результат цього проєкту ми можемо бачити анімовані роботи. Ось таким чином можна побачити, як розпускається квітка. Це спеціальна програма, яка поєднує штучний інтелект та доповнену реальність, і мистецька така робота. Тобто дві роботи поєднуються в одну.
Тетяна Юрівна Коробко за те, що вона, знаєте, створила таку ідею, яку ми всі разом підхопили з учнями і викладачами, і зробили сьогоднішнє свято. Тетяна Юрівна, дякую. Я вам вручаю нашу чашку традиційно, да? І отакий птах, це наш символ, символ дивосвіту, то птах. І щоб він, знаєте, да, на щастя, все буде добре. Дякую вам.
Я дітям в Zoom-конференції розказала, описала, як я це бачу. І почали з'являтися малюнки. Вони всі різні. Я тоді так від душі пояснювала, вони мене зрозуміли, що навіть розплакалась. Тому що кожна дитина вкладувала душу в цей малюнок. І так у нас з'явилася виставка.
Я вам всім дякую за організацію такої прекрасної виставки. Це дійсно шедевр. І сьогодні я дивилася е, очима людини, яка вже неодноразово бувала на таких виставках, тоді, коли організувала е, Дивосвіт. Це прекрасно.
Вперше з часів початку цієї війни ми сьогодні зібрались на такому, ну, достатньо широкому заході. Ми маємо можливість побачити і подивитись один одному в очі, побачити тих чудових дітей, які роблять величезну справу. Вони не дають згаснути надії на прийдешнє покоління в очах нас, дорослих людей. І порадуватись тому, що Харків не лише незламний, він прекрасний, він красивий і він наш.
Харків, доля моя, і любов, і Надія.